Паперовий будинок отримав французький спін-офф у реальному житті – спецоперація «Лувр». У Парижі в неділю пограбували найвідоміший музей у світі. Четверо грабіжників винесли прикраси, які належали Наполеону та його племінникові. Вони викрали аж десять особливо рідкісних прикрас, інкрустованих тисячами діамантів та інших дорогоцінних каменів. Тільки одна тіара імператриці Євгенії містить понад двісті перлин та майже дві тисячі діамантів. Такі унікальні прикраси неможливо продати на відкритому ринку. Тому правоохоронці намагаються якнайшвидше знайти вкрадене, поки крадії не розібрали та не переплавили коштовності. Нагадаємо, що зловмисники проникли до музею через другий поверх на підйомнику. Далі зробили дірку в захисному склі за допомогою дискового різака, а вітрини з дорогоцінностями розпилювали маленькими бензопилами. І все це за сім хвилин. Менше часу, ніж потрібно, щоб замовити каву з круасаном в луврському кафе.